Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MotoTuning. І сьогодні ми нарешті пройдемося по питанню безпеки, а саме захисту піддона картера, тому що, на жаль, в нашому варіанті наш мотоцикл іде абсолютно беззахисний. Якщо на voge 500DS був хоча б пластиковий захист, то тут взагалі нема ніякого. І це не є good, тому що тип мотоцикла він уже такий з претензією поїздити десь по ґрунтовці, і тому, можливо, на шляху будуть якісь ями, камінці, тому нам потрібно наш двигун захистити. Для цього у нас є чудовий захист картера, який пропонує нам магазин vogetuning.com.ua. Зараз ми детальніше з ним познайомимось. Друзі, про цей захист я балакати дуже багато не буду. Дуже багато клієнтів у нас вже його купували і ставили. Дуже багато позитивних відгуків. Так що, в принципі, як такої реклами йому взагалі не потрібно. Пройдемося бігло по комплектації. Значить, сам захист повністю алюмінієвий. Потім в комплекті йде ось така ось скоба, кріпежна скоба і також кріпіжні елементи. Хочу звернути увагу, що болти кріплення, вони абсолютно ідентичні до болтів кріплення самого мотоцикла. Тобто це не просто, ось бачите, не просто якби продукт, це оригінальний продукт. Це оригінальний продукт, який виготовляється на заводі, де кліпаються ці мотоцикли. Чому йде окремо як аксесуар? Ну, напевно, тут все ж таки відіграє свою роль комерція. От. Але такий захист ви можете придбати у нас в магазині vogetuning.com.ua.
Посилання на цей захист я обов'язково залишу в кінці відео. В інтернеті вже є більш детальні ролики по встановленню цього захисту, тому дублювати всі процеси встановлення я не бачу сенсу. Я навіть залишу посилання на канал MotoDivision. Там Дмитро досить детально показав, як його встановлювати. От, і, в принципі, дублювати все це я просто не бачу сенсу. Я просто хотів, щоб ви подивилися на якість цього захисту. Зараз ми його з плівки заберемо. І хотів би, щоб ви побачили, як він стоїть і виглядає, власне, вже після встановлення. От, почнемо установочку. Щоб нам не заважала оця ця декоративна пластикова бічна накладка, ми її відкручуємо. Друзі мої, як ви бачите, захист вже встановлений. Ніяких нюансів по встановленню немає. В комплекті все є: гвинтики, болтики, демпфера, ну, тобто абсолютно все, що потрібно для встановлення цього захисту. Виглядає, як на мене, досить пристойно. Хіба що, можливо, ось цей нюанс, зараз покажу. Можливо, ось цей нюанс. Тобто оце ця пластикова ця заглушка, захист, я не знаю, вона, в принципі, виконує функції, щоб не обпектися об гарячу трубу. От, там є направляюча. І в самому пластику є таке вухо з гумовим демпфером. Так от, цей захист, він просто заважає. Я, чесно кажучи, не став заморачуватися і просто те вушко відкусив. От. І отут дві точки кріплення. Цього, повірте, цілком достатньо, щоб його тримати. Я ж кажу, його функціонал просто, щоб не обпектись. От і все. Це, напевно, єдиний нюанс, який потрібно знати при встановленні. А так, захист дуже класно, він тримається як литий, не тіліпається. Я вже проїздив на ньому, протестував, і все досить-досить класно. Ну і не забувайте, що це алюміній, його не потрібно не фарбувати, він не буде ржавіти. Ну, достатньо благородний метал, як на мене. Так. Отак це все у нас виглядає. Чудово.
Уже мотоцикл з захистом, уже безпечніше можна їхати на якихось земляних дорогах ґрунтових. Друзі мої, на цьому все. Ще раз наголошую, що даний захист можна придбати у нас в магазині vogetuning.com.ua, в принципі, за помірною ціною. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. А я буду готуватись до нових відеорепортажів. На цьому все. Всім дякую за увагу і всім гарного дня.